Шестеро британських солдатів загинули внаслідок вибуху бомби, закладеної на узбіччі на півдні Афганістану. Трагедія сталася, коли вояки патрулювали територію на бронетранспортері. Службу в Афганістані вони почали лише місяць тому. Інцидент трапився на кордоні провінцій Гельманд і Кандаґар, населених переважно пуштунами, представники яких складають ядро "Талібану". Напад став найкровопролитнішим для британських військ за останні 6 років.
This is a desperately sad day for our country and desperately sad, of course, for the families concerned.
Це дуже сумний день для нашої країни і передовсім для родин загиблих солдат.
It is a reminder of the huge price that we're paying for the work we're doing in Afghanistan, the sacrifice that our troops have made and continue to make.
Водночас це нагадування про величезну ціну, яку ми платимо, виконуючи свою місію в Афганістані. Це жертва, на яку пішли наші війська, аби захистити нашу країну. Командування британськими військами заявило, що напад не позначиться на графіку виведення загонів з Афганістану. 9,5 тисяч британців мають залишити країну до кінця 2014-го. За 11 років військової кампанії в Афганістані армія Її Величності втратила 404 вояки.